Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні я продовжую ділитись із вами корисними лайфхаками, зокрема, хочу поговорити на тему пошуку дублів у програмі. Я впевнена, що колеги, які давно працюють із програмою, зокрема ті, у яких декілька користувачів у програмі, точно стикались із проблемою, коли у нас дублюється декілька записів в довідниках або в документах. І сьогодні у відео я хочу показати, власне, цю проблему і як її можна вирішити за допомогою певної обробки у програмі, а не нашими ручками. Отже, давайте ми собі розглянемо це на прикладі довідника контрагенти. Умовно, у нас є контрагент Ромада ТОВ, і у нас з'явилось його декілька дублів. Тобто, неуважний бухгалтер або хтось з користувачів не помітив інших користувачів бухгалтерів, мається на увазі, не помітив, що такий контрагент у нас уже є, і створив одного, а потім ще одного, а потім ще одного. <laughs> Так, невпинні у нас бухгалтери. І, власне, таким чином я покажу, як об'єднати оці три записи в один, а зайві, відповідно, вилучити. Отже, і зверніть увагу, друзі, саме важливе, що тут не просто проведені контрагенти як записи, а вони вже були використані в всіх наступних документах, наприклад, документ реалізації, надходження і так далі. І для чистоти експерименту ми з вами подивимося, які ж документи, власне, мають наші контрагенти. Візьмемо спочатку першого представника і бачимо, що у нас тут є одна реалізація від 14.11.23. Запам'ятайте її. Далі візьмемо нашого другого контрагента. Тут у нас вже більше документів, відповідно, ми його будемо собі робити основним користувачем, основним контрагентом, перепрошую. І третій контрагент, переглянемо документи, тут у нас є одне надходження від 13.12, його також запам'ятайте. Далі ми закриваємо наш довідник контрагенти і переходимо, власне, до того, де ж знайти нашу обробку. Для цього нам потрібне адміністрування. В адмініструванні ми знаходимо настройки програми та обираємо категорію обслуговування. У категорії обслуговування нам потрібно знайти коригування даних, і саме у коригуванні даних знаходиться наша обробка. Вона, власне, так і називається пошук і вилучення дублів. Відкриваємо її. Колеги, зверну вашу увагу особливо на що. Коли ви цю обробку запустите, вона вам знайде дублі. Зверніть увагу, що вона їх не видаляє, вона тільки помічає на вилучення, а вже, власне, помічені на вилучення дублі будуть видалені звичним способом, як ви видаляєте усі об'єкти, які помічені на вилучення. До речі, якщо вас цікавить, як видалити об'єкти, помічені на вилучення, то пишіть в коментарях. Я для вас запишу з цього приводу ще одне відео.
Отже, а ми поки переходимо до нашої обробки. Так як ми шукаємо дублі в довіднику контрагента, то, власне, ми це задаємо і нашій обробці. На етапі «Шукати в» ми натискаємо три крапочки, і програма нас кидає в довідничок, який називається «Область пошуку дублів». Власне, тут ми задаємо наш довідник контрагенти. Крім того, у нас тут є безліч довідників, безліч документів і будь-які, в яких ми можемо собі ці дублі шукати. В нашому випадку це довідник контрагенти. Обрали. Крім цього, ми можемо собі встановити певний відбір. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми не хочемо шукати дублі у всьому довіднику контрагенти, а лише в якійсь певній окремій папці, то сюди ви можете цей відбір додати, щоб пошук відбувався лише в тій конкретній папці, яку ви шукаєте, або інший якийсь критерій пошуку. Далі, коли ми задали, де шукати, і вказали, якщо потрібно, критерій відбору, а не всі елементи, нам потрібно задати програмі, з чим їй порівнювати оцей пошук дублів. Тому ми натискаємо ось тут на гіперпосилання, і нам програма видає категорії, за якими ми можемо порівнювати. Я, в свою чергу, хочу тут вибрати код ЄДРПО і задати правило «збігається». Що мається на увазі, коли я задам правило «збігається»? Програма знайде ідентичні коди ЄДРПО і видасть нам цих контрагентів з ідентичними кодами. Навпроти коду ЄДРПО, колеги, ставимо пташечку. І наступне, з чим я хочу порівняти, це найменування. Також ставимо пташечку напроти поля найменування і обираємо «збігається», якщо ми хочемо точно однакову назву, і можемо обрати «збігається» за схожими словами, якщо ми хочемо приблизно однакову назву. Можливо, і таке буває, що хтось помилився в назві і якось її видозмінив, а насправді це один той самий контрагент. Я залишаю «збігається». Натискаємо ОК і натискаємо кнопку «Знайти дублі». Таким чином, програма виконує пошук дублів контрагентів в довіднику контрагенти за заданими нами правилами. І ось наші контрагенти Ромада ТОВ, програма, відповідно, їх усіх трьох знайшла. І ось тут, друзі, в нас є позначка 2, 32 і 2. Що це означає? Якщо ми наведемо сюди курсор на синю пташечку, програма нам про це повідомить, що це є наші місця використання, тобто в яких місцях, в скількох, а ось тут детальніше розписано, де саме використовується оцей запис із довідника. І я вам коротенько нагадаю, ми з вами дивилися, що це є один із контрагентів Ромада використовується в документі реалізація від 14.11, ви його запам'ятовували на початку відео, а інший контрагент використовується в документі надходження, ну і, звісно, в договорі, бо без договору ми цього не зможемо провести, у документі надходження від 13.12.
Відповідно, ми в переліку цих контрагентів маємо обрати того контрагента, якого ми залишаємо. Зверніть увагу, що програма за замовчуванням залишає основним, позначає як оригінал, тобто ось такою синьою стрілочкою, того контрагента, по якому є найбільше використання в місцях використання. Тобто у нас тут 32 по цьому контрагенту. Ми його на початку відео з вами також дивились і бачили, що по ньому є багато документів проведених. Ми собі його також залишаємо як оригінал, а відповідно ось цей і ось цей контрагент будуть помічені на вилучення і замінені контрагенти на цього контрагента. І для того, щоб програма це виконала, ми натискаємо «Вилучити дублі». Програма повідомляє нам про те, що всі знайдені дублі успішно об'єднані і залишено три елементи. Ми це закриваємо і йдемо перевіряти. Нам потрібен довідник контрагенти. Переглянемо нашого довідника контрагенти, це у нас була папка постачальники, і ми бачимо, що в нас залишився наш Ромада ТОВ, той, який був посередині, основний, а цих два дублі вилучено, власне, відмічено на вилучення. І якщо ми перейдемо в нашого контрагента, якого ми залишили основним, переглянемо в документи, ми побачимо, що у нас з'явився тут в списку цього контрагента документ реалізації від 14.11. Це той документ, який ми запам'ятовували ось цього першого контрагента. І з'явився документ надходження від 13.12, який був проведений на оцього другого контрагента. Ось таким чином, колеги, програма нам об'єднала дублі, замінила на правильного контрагента, і нашим завданням є тільки вилучити цей об'єкт, який ми тут, власне, відмітили на вилучення. Тому, друзі, користуйтеся, такий, я думаю, лайфхак буде цінним для кожного. Відповідно, звісно, якщо відео було для вас корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я буду з вами зустрічатися у наступну п'ятницю в новому випуску. До зустрічі!
Усі нюанси бухобліку та оподаткування в IT-діяльності розберемо на міні-курсі, у тому числі репатріацію, Дія Сіті, оподаткування винагороди по гіг-контракту. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі!